Мені також довелося зустрітися з ангелом. І цей ангел сказав мені, що я стану матір'ю Ісуса. Спочатку я не могла в це повірити. Це було неймовірно. Я стояла перед ним повна запитань і сумнівів. Як це можливо? Як це станеться в моєму житті? Ангел говорив про Святого Духа. Але навіть після нашої розмови я все ще не могла заспокоїтися. Я постійно думала, як це відбудеться, чому саме я? Як я зможу народити Сина Божого? Мої очікування про народження Месії були зовсім іншими. Я уявляла собі це по-іншому. Ніколи б не подумала, що буду народжувати в хліві серед тварин. Це здавалося неможливим. Але Господь мав інші плани. Я теж ніколи не могла уявити, що після народження Ісуса до мене прийде стільки людей. У ту ніч, коли він народився, хлів наповнився незнайомими обличчями. Пастухи, які першими прийшли поклонитися, розповідали про ангелів, що явились їм у полі. А згодом до нас прибули царі з далеких країн, які принесли дари для Ісуса – золото, ладан і миро. Це було дивовижно. Я сиділа і дивилась на все це, відчуваючи, як змінюється моє життя. Я ніколи не думала, що прихід Ісуса на цю землю принесе стільки нових знайомств, стільки подорожей і зустрічей з незнайомими людьми. Але тепер я розумію, його народження змінило не тільки моє життя, але й життя всього світу. Нехай це Різдво принесе і для вас багато знайомств. Ваше завдання – спечіть смаколики та пригостіть ваших сусідів. Можливо, це будуть нові сусіди або ж ті, яких ви не знаєте. Приємних вам зустрічей! А за вечерею розкажіть один одному історії про те, які нові знайомства отримали ви на Різдво. Чи були ви з різдвяними піснями в домах тих, кого не знали раніше?